Ви знаєте, дванадцятого квітня тисяча дев'ятсот двадцятого року за старим стилем Василь, потрапивши в оточення, останню кулю пустив собі в скроню словами «Готуй Холодний Яри нових борців», він загинув. Мертве тіло побили, зідрали одяг, прив'язали до коня і потягли волоком у село до батьківської хати. Зігнали всю родину, закрили в хаті і підпалили. На щастя, підоспіли холодноярці, родину врятували. Василя було похоронено ось на цьому місці. І довгий час, вже в радянські часи, до могили доступ був тільки е, так, таємно. Першим, хто вшанував і підняв цю тему, це був все той же Юрій Гор-Лісогорський. Юрко Залізняк, який прибув сюди до нас у тисяча дев'ятсот сорок другому році, він зорганізував велике вшанування ось на зразок того, що і ми з вами зараз робимо. Закопали великого дубового хреста, відправили молебень, організували поминальний обід, і з того часу люди місцеві добре пам'ятали, що цю святу справу потрібно робити. Але, на жаль, радянщина знову прийшла, і тільки в кінці тисяча дев'ятсот вісімдесятих років люди потихеньку знову стали відвідувати могилу. Перший раз в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році на місці загибелі був встановлений пам'ятник Василеві і, і братам Чучупакам, місці їхнього загибелі. А вже в дев'яносто сьомому році ми відновили могилу і перше богослужіння офіційно провели тут, на місці загибелі.
Бачу живого і чую голос твоїх пісень. Я ж тебе, батьку, бачу живого і чую голос твоїх пісень. Глянь коло тебе, сини і дочки, твоя родина, твоя сім'я, в них будуть жити твої надії, в них буде жити твоє ім'я.
В них будуть жити твої надії, в них буде жити твоє ім'я. Слава Україні!